Не хочу брати, бо колись моїй мамі був сепаратор. Як його розібрати, ті всі тарільчики, мене сум побирає. Я цього не хочу. До 15 років. До 15 лет, так? Купите бика в мене? У мене бик заказаний. Ця корова в мене родила бичка, такий червоненький. Але його заказали, що він ще був не народився. Молоко на ринок возила моя дочка в літі. А зараз вона пішла до школи, то я вже в селі продаю. Машини в нас нема, нема такого, що приймають молоко. Але я більшість молока телятам віддаю. Я думаю, що більше буде клієнтів в зимі на молоко. Зараз не дуже багато є на молоко. На сметану є багато клієнтів, такі дуже. Володимир, молоко 80 гривень 3 літри, 100 гривень сметана літра і 100 гривень сир. Так я продаю. Люди продають по-різному. Там в других селах то є дорожче, на базарі дорожче. А так, 80 гривень 3 літри, так. Не йдуть мої корови додому, 12 година. Не знаю, що таке. І холодно, і дощ, а їм нормально. По 8 гривень. Я вам співчуваю. По 8 гривень. А якщо треба корову полікувати, наприклад, скільки то треба грошей, скільки то треба молока. От я ту чорну свою первістку лікувала. За 4 місяці, відколи вона у мене мала теля, вона у мене вже хворіла два рази. Ну і що після теляти була хвора. Я вже на неї викинула десь тисяч 6, щоб її лікувати. А так дешево молоко продавати, ну я. Ну, у вас так, напевно, у вас так там є, але не знаю. Мені сумно від таких цінів. Мама теличку ви. Корову прийшлось здати. Хвора була, напевно, що у вас, Орись, корова. Чи теличку ви здали? Бо не вмію, що з молоком робити. Не зрозуміла вас, Микола. Сепараторна сметана, я не знаю, у мене нема сепаратора, і тут в селі ніхто сепараторну не продає, то я за це нічого не можу сказати.
Скільки корова з'їдає, я не знаю. Я знаю, що у мене з'їдає за день 6 кілограмів комбікорму кожна. Лишень комбікорму. А ще то все сіно, тюки. То я навіть не знаю, як. Корова риче, пастися не хоче. Що в неї став желудок? Якщо у корови став желудок, то вона не буде ні пастися, ні їсти, нічого вона не буде. Вона буде сумна, якщо в неї не працює желудок. Корова хвора була. Казали, що метелиці з'їли печінку. Може й так, я вже свою обробила навесні від метелиці. І треба ще буде на осінь обробити. Взагалі, щоб, ну так я на своїх знаю, що якщо корова має метелиці, вона буде їсти цибулю. Навіть казали старші люди, що це вона так себе цим лікує, що можна погодувати цибулею і вбиває ті глисти в печінці. Ну, але я не знаю. Треба попробувати. От моя та чорна, та первістка, то вона цибулю страшне хоче. Напевно, що хоч я її обробляю від глистів, напевно, що є якась потреба в тому. Пасете гурток. Ні, це мої корови, я сама пасу. Що корові дати не від апетиту, а для апетиту, напевно, <laughs> що від апетиту. Для апетиту. Ну, я не знаю, якщо корова їсть щось таке добреньке, а потім їй дати щось такого не дуже, ну, то вона не буде їсти. Що їй дати? Ну, я своїм купляла, вже закінчилися такі вітаміни, які, ну, допомагають травленню. Вона краще засвоюється в неї їда, і вони навіть краще дояться. Але вже закінчилися, треба знову мені замовити через інтернет. Я не можу.